Так, друзі, всім доброго дня. О, ми на Блакитних озерах з Артемом сьогодні на вечір вирішили поганяти окушка. Вітрюган, звісно, як завжди. Ви знаєте з моїх відео, що я вибираю таку погоду, що на спінінг ловить. <laughs> Тьома ще й мормишки взяв, мормишову снасть. Ми будемо шукати цю сторону. Вона більш за бугром, вітра немає під берегом. Щось пошукаємо, буде щось покажу вам.
Невеличкий матросик. В товщі води стоїть. Біжи, такий длинний якийсь на цій водоймі. І знову гляньте. Ціла стая, один за одним. Ну, такі нецікаві екземпляри. Нецікаві. 0,6 грам. 12 гачок. О, гляньте, зразу. Просто тут ціла зграя їх. Може, і великого знайдемо. Цілими зграями ходить, гуляє окунь. Збиває приманочку. Зараз Тьома на мармишку їх на торбе. Мільйон.
Та мільйон їх ходить тут. Мільйон, диви, що робиться. Ну не сідає. Мілкого окуня багато тут. Угу. Думаю, зараз на мармишку буде розрив. А я тобі що казав? Одна за одною зараз піде. Ось, бачите як браконьєр за сраку ухватив. Прям в товщі такі красавчики. І прям за сраку. Як тебе відчепить тепер? Ось отак, біжи. Анальний окунець. Ну і Тьома воно з кожного заброса. Вала. Цілі стаї ходять. То мілкі, то великі.
А, так він же того був. Там, я думаю, о,
Поставив більшу грамовку. 1,2, все равно. Все равно атакує така ось мілюзга. Ага, це Тьома вже з тої стаї. Клас. На фіолет. А я збільшився, щось перестало. Збільшив приманочку, болтейл поставив, збільшив вагу і клювання перестали. Тобто на поверхні води сидить і все. Причому як великий, так і малий. Ну, як великий, воно крупніший, який був. Великих поки дзузьки.
Бач, не хочу на більшу. Надо назад ставить. Такий гарний, да. А ноги ж не хочеться мочити, а прийдеться.
Иди сюда, я отпущу, отпущу, отпущу тебе. Отпущу.
А ноги ж не хочеться мочити, а приходиться.
Не, воно то хочеться мочить, просто не хочеться потім грязюку. Вадимыч каже, риба не ловиться, везде куча тіна.
Пішов, красавчик. Он і щуєчка, і сход сразу. Що за фігня, що він сходить? І зразу сход. Тільки даси трошки розслабиться. Що, з льоту, да?
Да, поки він шнур поправляв.
Ну. <laughs> Він вже і сидить. А з дна не дуже хоче. Диви. Один одвалився, другий сів, другий одвалився. Ужас. Хоч бери точно там мормишки став. Мілкого куча окуня. Великий не реагує.
Так, друзі, ну Тьоми покльовує через раз більш-менш нормальний. Тому я спробую зараз відвідний повідець зв'язати. Щось флюра у мене тоншого, чим 0,2 нема. Переложив в іншу сумку. Значить, будемо робити на 0,2. Як я роблю? Прив'язав гачок з приманкою сантиметрів 20, 40, 80 сантиметрів. На кінці петля, на застібку вантажок і на застібку петлю. Закриваю, зачиняю і ось так получається, вона буде парить сама по собі в товщі води приманка. Поки грузик буде тонути, приманка буде плавати поверху. Зараз спробую декілька закидів зробити, і воно покаже. Проводка такі плавні покачування спінінгом роблю, щоб вантажок піднявся, опустився і за собою потягнув наш повідець з приманкою. Ну, поки клювань нема. Можливо, зменшу приманочку по розміру зараз танта 1,5 дюйма.
Угу, є клювання. Було. Було клювання, бачите, і зразу. Ех, одвалився, бачили? Зразу одвалюється. Я не розумію, чому гострі нові гачки і у Тьоми сходи на мармишки, і в мене сходи. Так, щось я тут запутався. Зараз розпутаюсь, розпочнемо далі. Ось вам схватив шахту. Ось вам і відвідний повідець. Бачите, опа, біжи. Так, рибалю я сьогодні на Black Swan, свій 610 до 4 грам. Шнурочок 0,3 Azura X-Game, чотирьохжилочка, танточка, огрузочка грам і 2, кажеться, огрузочка. Ось такий комплектик сьогодні. Тьома пішов в інше місце шукати. Ух, бачили, як риба скидується. О, друзі, це вже зовсім вам не шутки, як каже один блогер. Вам зовсім не шутки. Йо-моє, це вже гарний. З розірваною пащою. Мабуть, не перший. Я його вполював. Ах ти, йо-моє. Застряв, підожди, я буду доставати тебе. Або порву. А не хотілося би. Гарний такий окунчик. Зараз будемо доставати такими щипчиками від компанії Big Baits. Подарунок мені, Ромчик, дякую велике. Бачиш, знадобився і не раз вже знадобився цей девайсик. Ось такий ось. Давай, ірокез, не хочеш? Показуєш? Не хоче. Біжи, дякую тобі.
Підхватив на танточку. Все ж таки відвідний. Я так і думав, що відвідний зараз краще працює. Або тейлспінер. Ну, тейлспінер Артем мене відмовив від нього. Тому я вирішив, що треба попробувати відвідний повідець. Ну таке. Бачите, один нормальний звабився. Вся риба біля берега. На глибині немає. Тут, правда, і біля берега зразу метра 3. Тому дальні закиди не потрібні. Ну, покльовки зразу йдуть, ось тільки до берега підводю, підкидаю, трошки граю і покльовки йдуть. Ладно, піду, мабуть, до Артема. Вдвох все ж таки веселіше. Так, друзі, ось і другий. Гарний. Теж гарний. Теж в шахту. Але вже танта Віолет. Так, все висвободив хлопчика. А ну, виживеш чи ні? В жабри заглотив. Чи не виживеш?
Ні, не виживе. Будемо забирати на уху. Гляньте, які обитателі котлованчика. Хе. Двоє із ларца. А чого тільки двоє? Де ж остальні?
Нифига себе, ты посмотри, сколько их.
Нашлась семейка.
Ну, диви. Та ні хрена себе.
Ага.
Що це вона одна стільки їх налупила, блін.
Ну да.
Та ну не може бути такого, блін.
Та чого ж не може,
Та ну, блін, все равно, ну диви сколько.
як є.
Ну, обычно там 3-4. А тут прям многодетная мать.
Так, друзі, ну що, сідає сонечко швидко і щось перестало клювати. Виходить, що він по жарі краще бере, ніж надвечір. Комарики почали вже покусувати. Вроді вітер трохи стих. Тьома, мабуть, дзвоне. Дідушка сказав, яка така тема, що зранку він клює до 8:30. Ну, нормально клює, як окунь. <laughs> Потім з жарою, мабуть, мормишка працює. А на вечір вроді як должна опять работать звичайна снасть. Донна. А ніфіга. Я зараз піду проти вітра пару закидів зроблю. І все. Так, друзі, ось проти вітра з пляжику покльовки є. Якийсь теж мілкий. Де він там? Вообще позорний. Бачите, який зовсім не годиться. Знову поставив скалопендру від Big Baits. Моторне мастило.
Сонце вже як сідає. Поки камеру вмикав, він вже і втік. Коротше, і тут є окунь на цій стороні, тільки трохи незручно. Вітрюган дує, та й відпочиваючих багато. Хоча сьогодні прохолодно, не так вже і багато хто рішається в холодний вітер лізти в воду. І ось все. Виманив. Виманив прямо на міляках. Це вже непоганого розміру окунець. Бачите, який? Оце ми цим будемо, мабуть, і завершувати. Такий ось біленький красавчик. Скалопендру ковтнув. Не видно? Не видно. Один гачок залишився. Ну, отакий. Тьом. Отакий ось біленький. Прям на міляку ковтнув. Біжи. Пока. Все, друзі, дякую за те, що дивитесь, підписуєтесь, коментуєте там. Отака у нас вийшла риболовля на цьому шикарному водойомі. Дуже класна водойма, безліч всякої риби. Але треба знати, як її ловити, на що і шукати. Хто шукає, той завжди знайде. Все, всім пока. Як завжди, всім ні хвоста, ні луски. Слава Збройним силам. Пока.